Як працюють металошукачі? Як працюють металошукачі? Навіщо використовувати металошукачі? Можливо, ви хочете знайти золото чи інші метали в землі, уникати навмання копатися в бруді або виявити закопані предмети. Ці пристрої корисні в різних ситуаціях. Але як саме вони працюють? Давайте розберемося. Робота металошукачів заснована на фізиці електромагнетизму. Метали відрізняються від інших матеріалів тим, що їхні електрони вільно переміщуються між атомами. Це дозволяє металу проводити електричний струм. Закон Фарадея стверджує, що мінливе магнітне поле створює електричне поле. Коли металевий предмет знаходиться в мінливому магнітному полі, в ньому виникають електричні струми, які називаються вихровими. Вони, у свою чергу, створюють власні магнітні поля. Coils are used to detect metals. Випромінююча котушка створює змінне магнітне поле. Якщо поруч знаходиться металевий предмет, то в ньому виникають вихрові струми. Ці струми створюють вторинне магнітне поле, яке порушує баланс системи. Приймальна котушка реагує на цю зміну і сигналізує про наявність металу. Ще один цікавий принцип – резонанс. When the frequency of an external electromagnetic field matches the natural frequency of vibration of a metal object, it begins to vibrate with increased amplitude. Це явище використовується в деяких вдосконалених металошукачах. Ось так, використовуючи фундаментальні закони фізики, металошукачі допомагають знаходити металеві предмети під землею.